І так, пане Віталію питає вимоги до вентиляції каміну, в тому числі герметичного каміну, де подача повітря виключно з двору. Я скажу вам, друзі, так, що я б вже не називав ці каміни там сучасними, несучасними. От, всі каміни на сьогоднішній день класичні твердопалівні повинні бути герметичні, повинні мати свою вентиляцію припливу повітря незалежно від вентиляції всього будинку, тому що коли ми починаємо палити з вами камін, там все ж таки 800 тисяч градусів, температура висока, і він як пилісос починає забирати повітря з будинку. І якщо недостатній приплив, утворюється угарний газ. Якщо приплив достатній, вихолоджується будинок. От, тому, звісно, я багато років кажу про те, що всі сучасні каміни повинні мати приплив повітря. Тепер давайте, у нас є вебінар, саме як організовується приплив повітря до каміну. Знайдіть його, тому що там труби, дренажі, виходи і так далі. Саме подача повітря виключно з двору. Нема особливо проблеми брати повітря в будь-якому місці вашого двору, абсолютно. Да? Ми просто це робимо в конструкціях стіни, для того, щоб це було охайно, ізящно і працювало. В нормативах нема жодного слова про те, як формується приплив повітря. Але я скажу вам так, що з точки зору фізики процесу, друзі, чим коротше буде ця труба, тим краще буде приплив повітря в камін. Зрозуміло, пане Віталію? Тому, коли я розповідаю вам, як ми вирішуємо те або інше питання, це не тому, що я так хочу, а це тому, що сама природа каже, що так буде краще. Просто. У нас є камін. Підключатися повітря може знизу, може до задньої, до бокової стінки. Бувають каміни, де і такий, і такий варіант може бути. Ми підходимо, як правило, знизу, там немає значення. Можемо підійти за камін, можемо підійти знизу, це під модель обирається. Далі тут ми формуємо дренаж, тут ми формуємо трубу припливу, знайдете вебінар, буде більш детально, побачите. Далі ми піднімаємося в стінці і виходимо на фасаді. Ось так, бачите? Значить, у нас є в нормативах лише ми можемо зустріти, якщо я помиляюсь, в коментарях ввічливо поправити. Але є таке, що приплив повітря повинен бути на 1,5 метра вище снігового покрову. Сніговий покров в нашому регіоні вважається пів метра, 500 мм. Тому оця висота 2 метри. Також ми в літературі я зустрічав поради, що коли ми беремо десь повітря, для того, щоб менше брала пилу бруду, оця от висота повинна бути не менше, ніж 1,5 метра. Тобто, коли у нас вітер, пил, бруд піднімається біля стінки, щоб це не потрапляло сюди, бажано підняти це вище. Зрозуміло? Так, тому, хто за мною слідкує, хто дивився вебінар «Земляні рекуператори», я там показував, що всі мої земляні рекуператори мають забор повітря мінімум 1 метр висоти. Мінімум, так, щоб вони були над снігом. В будь-якому випадку. Влітку вони у мене ж не працюють, тому таке. Ось. І виходить так, що якщо ви хочете протягнути цю трубу кудись там до двору і забирати це десь на дворі, це повітря, звісно, це може бути. Але, ви знаєте, от любий додатковий погонаж – це спротив для руху повітря. А природна вентиляція, вона і так капризна, доволі капризна. Розумієте? Звісно, що полум'я, створюючи сильну тягу, буде смактати, буде підтягувати, але чим легше буде підтягнути це повітря, тим краще буде горіти камін, тим краще буде вигорати всі цей дим, газ, да, там, і вірогідність угарного газу буде менше. Тому подивіться, будь ласка, уважно, все ж таки, наскільки вам треба це брати з двору, десь здалеку, або, може, ви все ж таки це сховаєте, як ми робимо в наших проєктах. Друзі, я неодноразово показував ці рішення і на наших об'єктах на каналі, і показував проекти з кресленнями, тому, будь ласка, вивчайте канал і будете все це знати. Так, зрозуміло. Я сподіваюся, що я на питання відповів. Діаметр. Діаметр підбирається в залежності від виробника. Можна сказати, від потужності каміну, але насправді там дуже сильно впливає виробник, тому що, наприклад, у німців діаметр припливу повітря і діаметр димоходу, він однаковий. У турків, у поляків може відрізнятися. І у них якось заменшений діаметр димоходів, тобто вони пишуть потужність каміну таку, як у німців, але діаметр у них менший за розміром. Тому підбирайте все це ні по яким не розрахункам, ні по чому. Якщо от у нас був об'єкт, де великий камін, великий будинок, великий камін, діаметр підводу 200 мм, здається, 200 чи 250, тобто така дура прилічна. От у мене камін маленький, тому і приплив, звісно, менший. Так. <clears throat> Що так, це питання все, тому з вас лайки. Наступне питання в наступному відео.